Вчора побував в одній із шкіл мальовничого Закарпаття, в школі, в якій я ніколи в житті не був, але нові мої знайомі попросили зайти, <clears throat> бо діти хотіли побачити особисто воїна Збройних сил України. <laughs> Дуже незручно, звісно, було, ну, але це діти, це святе, ну і зайшов я. І що я вам хочу сказати? Стільки в них тепла і доброти в тих маленьких оченятах, стільки в них віри в нас, хлопці, стільки надії на нас. І я вам хочу сказати, що ті, хто каже, за кого ми тут воюємо, або ті, хто каже, за кого я туди буду йти воювати. В кожній школі, як мінімум в кожній школі, відповідь на це питання. Потім педагоги попросили зачитати мене один із моїх віршів для діток. І я їм зачитав свій вірш, який присвячений дітям України. Бачили ви їхні оченята. І потім дітки спросили, чи можуть вони підійти і обняти воїна. І, ну, це просто треба було, це зараз навіть словами не передати, як вони набігли на мене, <laughs> обійняли мене всі, всі, всі збіглися і поміж собою обнялися, ну, тому що кожен не міг фізично до мене підійти. Обійнялися і так тулилися один до одного. І я їм побажав, братики, знаєте що? Щоб їхнє покоління завжди було таке єдне, в такому єднанні, такому, як вони стояли всі вокруг мене і обіймали один одного.